І всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Fishki Android. І ви, напевно, задавались запитанням, як перекинути фото з комп'ютера на телефон або навпаки. І в цьому відео я вам покажу, як це зробити дуже легко, просто та швидко. Погнали! Ну і перший спосіб — це перекинути його через Telegram. Для цього нам потрібен комп'ютер. Заходимо на комп'ютері в Telegram. Але якщо у вас немає на комп'ютері Телеграму і ви не хочете його скачувати, або у вас просто не вийде це зробити, заходимо в Google і пишемо Telegram Web. Так, ось ми зайшли в Google і зараз тепер пишемо Telegram Web. Ось. Е, Телегр... Тел...
Ось е, телегр, телеграм веб.
Чудово. І нас перекидує ось на цей сайт. Ось, переходимо по першій силочці. І у нас вилізає ось такий Q R-код. Що ми робимо далі? Ну, а далі ми заходимо в Telegram з телефона. Натискаємо на три лінії. Тепер натискаємо на кнопочку налаштування. І у нас тут багато пунктів. І ми натискаємо на пункт пристрої. І у нас тут є така чарівна кнопочка «З'єднати з комп'ютером». Коли ми натискаємо на неї, у нас вилізає сканер і ми можемо просканувати наш Q R-код. Давайте це і зробимо. Ось у мене виліз сканер. І автоматично наш сканер навівся на Q R-код. Ну і коли врешті-решт наш Q R-код прочитався, у нас вилізла отака от менюшка, і у нас є підказочка, що перша буква нашого паролю B. У мене на телефоні стоїть двохетапна аутентифікація, тому я знаю свій пароль, я його зараз просто ввожу. І натискаю Next. І у нас переходить ось такий от режим. Те, що у нас відбувається на телефоні, я бачу на комп'ютері. Тепер, як все ж таки переслати фото з телефона на комп'ютер? Так, що ми робимо? Ми заходимо на телефоні в пункт «Збережено», натискаємо. І тепер вибираємо фото, яке ми хочемо відправити. Я хочу відправити ось це фото. Я натискаю на нього і натискаю на кнопочку «Відправити». І у нас зразу воно відображається на комп'ютері. Ось оце фото прийшло, ми можемо на нього натиснути і завантажити собі на комп'ютер. І, в принципі, все. Таким ж самим о, способом ми можемо відправляти з комп'ютера на телефон наші фото і відео. І всім дякую, хто додивився до цього моменту. Всім бувай!